Всім привіт! Ну що ж, розпочинаю я свій влог. Сьогодні неділя, 12 число. Я на вокзалі чекаю на потяг. Відправлення потягу 9:28. Взагалі я вдома ще почала записувати влог, але щось пішло коту під хвіст. Тому вже, коротше, продовжую тут. Значить, вдома я зібралася, випила каву. Ми пішли на зупинку, але мені прийшлося бігти. Бігти додому, аби взяти тростинку. Бо я її благополучно забула. Я не знаю, що сьогодні у мене за день такий. Ну, окей. Коротше, слава Богу, все встигли. І я на вокзалі. Взяли хот-дог, з'їли, коротше, і все. Сидимо тепер чекаємо. Ось такий, коротше, вид за вікном і ось така погодка в Щецині. А я їду у Вроцлав. Ми, коротше говоря, на пероні вже вийшли. І подивіться, які квіточки тут продають. Тут, коротше, автомат з квіточками, бачите? Ось тут це все, коротше, можна купити.
А, ты чисто хочешь взять зараз сам работать.
Ми вже всіли в потяг. Вагон 16, місця 35-37. Сидимо. Ні, ну ви подивіться, нам вічно везе сидіти з лівої сторони. А ми вже їдемо. Ми в Познані. З хвилинку на хвилинку буде наш потяг. Це моя матуся була. Боже, щоб ви розуміли, ми всілися вже на потяг Познань Глувний і Вроцлав Глувний. Ой, у нас сьогоднішній день, ну прямо як в сказці. Я вже забула, коли я півдня бігала. Коротше, <laughs> під'їжджаємо до Познання. Нам об'являють, що потяг, який доїжджає до Вроцлава, на восьмому пероні. Ми пішли на восьмий перон, ну, постояли, порозмовляли, а потім об'являють на вокзалі, що інший потяг до Вроцлава, який нам треба, на 11-му пероні. Та ми за 2 минути по сходах бігли. Боже, а потім стрибнули на який-небудь вагон і, коротше, поїхали. І зараз це сидимо. Боже, це щось просто.
Мамуся, добре, що я послухала, який це перон.
Ну, це добре, що я ще подивилася на нумерацію поїзду. Бо ми би зараз стояли, напевно, купляли б білети, може, до вечора б доїхали б з тобою.
Не то слово, капець. Щоб ви тако розуміли, ми чуть ли не сіли на цей поїзд. Отой, що знаходиться в восьмому пероні. Під'їжджаємо до Вроцлава. Так гарно, слухайте. Ми вже в Вроцлаві. Дуже гарно. А ми вже приїхали на вокзалі в Вроцлаві. Стою коло аптеки, чекаю на матусю. Ми вже приїхали. Слухайте, хочете прикол? Але вже 148 їде. А не там, де звичайна зупинка, а на зупинку трамвайову. Я в шокі. Я не знаю, що сьогодні, їй богу, що не день, то казка. Якісь уже зміни, блін. Ой, все. Доходжу до технікума. Друзі, я вже приїхала. Мамулечка вже побігла на зупинку, коротше. Ой, кое-як розібралися, а це, як вияснилося, роблять дорогу до 11 листопада. Що не день, слухайте, то казка. А тепер я зараз буду розпаковувати чемодан. Дорогі мої підписники, щиро дякую всім і кожному за вашу підтримку, адже я бачу, що вам подобаються мої влоги. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що вам сподобалося в цьому влозі. Але це ще не кінець. Ну що ж, зараз я тут трохи вже дозаймаюся своїми справами і біжу робити собі кавуську. За вікном ось така погодка. А я тим часом буду робити собі каву. Кавуся готова. Ну що ж, мої любі друзі, побувала я в гостях у дівчаток трошки, але ще сьогодні піду, буду пити з ними чайок. Ну а вам всім бажаю гарного дня, тихого, спокійного, чудового настрою. Бережіть себе. І до нових зустрічей. Всіх люблю!